Ця магія, ця сила, ця енергія, вона передається в почерк. І коли ми його доносимо в такий спосіб, то люди навіть свої думки, записку коханій можуть написати почерком Тараса Шевченка.
І завжди говорили, у нас велика культура, але, на превеликий жаль, наша культура не технологічна. Тому для багатьох наших дітей дуже часто іноземні мультики, іноземна культурна інфраструктура значно ближча, ніж своя вітчизняна. Це один з тих поодиноких проєктів, який враховує, що світ змінився, що культура стала візуальна.
Він автоматично інсталюється в ті можливості, наприклад, Word або графічного текстового редактора, яким ви хочете користуватись. У центральному полі ви можете написати будь-який текст.
Шевченко писав українською мовою, йому не потрібно було скільки використовувати для своїх поезій математичних знаків, орфографічних і англійської мови, чи там польської, чи ще якихось європейських мов. Але ми, щоб цей проект став справді повноцінним шрифтом, це все втілили.